Як далі навчатимуться прилуцькі школярі? Це питання п'ятого вересня влада міста вирішувала спільно з очільниками закладів освіти, які з першого вересня розпочали свою роботу в Прилуках дистанційно.
Ми прислуховувалися до, до батьків, до думки батьків, до педагогічного колективу. Управління освіти має відповідні витяги з протоколів, в яких зазначено, які школи, які ліцеї будуть працювати. Але на сьогодні є думка батьків про те, щоб навчалися дітки очно. Звичайно, особливо початкові класи. То саме сьогодні це питання обговорювалося, що є переважна більшість шкіл, чи шкіл, чи ліцеїв, чи гімназій мають таку можливість. То на сьогодні це питання ми вирішували, і протягом, пройде небагато часу, десь протягом цього тижня це питання ще буде з'ясовуватись, будемо уточнювати, яка точно кількість діток може навчатися очно у тій чи іншій школі, і це питання будемо розглядати.
При виборі форми навчання дітей обов'язково враховувалася і буде й надалі враховуватися думка батьків, говорить директор гімназії номер один Олена Рогальова і пояснює, як це було у їхньому закладі.
Класні керівники звернулися до батьків у своїх групах, і кожен із батьків написав і подав в електронному вигляді заяву. Тобто, це, знаєте, це не просто лайкати, да? А це індивідуальна заява про кожну свою дитину. І тому в нас ці числа, ці цифри є по кожному класу. Ну і на сьогоднішній день я знаю, що навіть в деяких класах збільшилась кількість батьків, які хочуть більше очне навчання.
Проте, обираючи дистанційну форму навчання, було враховано середній відсоток батьків, що за нього проголосували.
тридцятого серпня кожен із класних керівників вже був готовий звітувати по окремому класу про кількість батьків, які виявили бажання, щоб дитина навчалася очно, тобто у школі, або тільки дистанційно. І коли ми підбили підсумки по всій гімназії, то у нас на сьогоднішній день шістсот тридцять одна дитина, батьки написали заяву на дистанційну форму навчання. Це сімдесят відсотків. Але е, проте говорити, що ці цифри, вони однакові по кожному класу, по кожному паралелі, це абсолютно неправильно. Наприклад, перші класи, і я вам чесно скажу, сама, маючи освіту вчителя-початківця, я не уявляю якісної освіти, це онлайн через екран. І батьків думка теж співпала, тому у нас, наприклад, перші класи, всі три перші, більшість батьків а, обрали очну форму навчання.
І тоді стало зрозуміло, що по кожному класу рішення треба приймати індивідуально.
І на сьогодні ми вже підходимо до того висновку, що, можливо, найближчим часом ми зможемо а, запросити до школи на очне навчання діток першого, перших класів усіх, принаймні нас, і, наприклад, у нас є такий один четвертий клас. Ну, як на мене, це правильний варіант, тому що, знаєте, рівняти всіх по середньому – це така радянщина. Ми здійснюємо, ну, реально індивідуальний підхід. Батьки хочуть, батьки нам довіряють. І я батькам говорила, у нас усі батьки з першого по одинадцятий клас, представники кожного класу мали можливість оглянути наше місце укриття, укриття для наших дітей, як ми його облаштували. Розумієте? Тому батьки довіряють. Ми, в свою чергу, максимально докладемо зусиль для того, щоб дітям було Безпечно і комфортно у школі. Тому найближчим часом ми це маємо зробити однозначно.
Аналогічна ситуація і в Прилуцькій школі номер дванадцять. Укриття задля безпеки учасників освітнього процесу та й весь навчальний заклад готовий повноцінно приймати дітей.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що більшість уже батьків, ті, що іще сумнівалися, чи дистанційну, чи змішану форму навчання, зараз вже переходять, скажімо, в табір змішаної форми навчання. Ми готові, щоб прийняти дітей, і приміщення наше готове. Саме основне, що, ну, саме, саме більше, чого, звичайно, всі переживають, це щоб було тихо. От, щоб не було таких якихось моментів неприємних. А так школа готова, щоб прийняти дітей вже в очному форматі.
Проте наразі в школі номер дванадцять є два класи, де батьки школярів однозначно виявили бажання, аби їхні діти навчалися дистанційно, говорить Тетяна Пилипенко.
На той момент, коли ми проводили батьківські збори, у нас два класи виявили, ну, в повному, скажімо, складі виявили бажання вчитися тільки дистанційно. На сьогоднішній день, ну, ще опитування проведемо, але там уже якісь коливання такі є. Ну, і ми так і планували, що якщо ми вийдемо дистанційно, якщо ми вийдемо очно, і ці два класи виявили дистанційно, будемо вчити їх дистанційно. В цьому проблем немає. Але я вважаю, що початкова ланка, звичайно, повинна тільки очно навчатися. Особливо перший клас, це дистанційна форма тут не підходить.
Окрім питання форми навчання у прилуцьких школах, ліцеях та гімназіях, на нараді було обговорено і питання харчування дітей.
Якщо дітки будуть навчатися у тій чи іншій школі, нам треба організувати і харчування дітей. Тому на сьогодні це питання розглядалося, ще раз повторюю, і питання це на контролі.
Слід зазначити, що на сьогодні навчальний рік у Прилуках розпочали п'ять тисяч вісімсот тридцять один школяр, з них чотириста дев'яносто шість першачків.